Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч.
Це репетиція театралізованого вечора єдності під назвою «Україна понад усе», який презентує театр імені Марка Кропивницького двадцять четвертого лютого. Вистава у річницю російського вторгнення – це про українців, їхню силу і боротьбу. Культурний фронт цього дня не може мовчати, каже режисер вистави Євген Скрипник.
Лютий що для нас значить за останні дев'ять років? Лютий чотирнадцятого – найстрашніші події на Майдані, прихід росіян в Крим, лютий двадцять другого, не будемо брехати собі, це все великі і страшні події нашої держави, нашої історії, воно прописано вже страшними, просто кривавими літерами. І чи має право театр в цей час промовчати? Я вважаю, це буде більш ганебно, аніж е, якийсь показати, умовно кажучи, все-таки це має бути просвітницько-пропагандистський якийсь продукт, який буде людям підказувати про те, що все-таки ми е, сильні, ми боремося.
У програмі вечора єдності будуть пісенні композиції і театралізовані.
Ми максимально скажемо про те, як почалась війна. Ми скажемо про те, що як ми боремось. Ми скажемо про наших військових, які нас захищають, і ми скажемо про те, що буде далі. Має бути така родзинка, має бути секрет.
Показом вистави хочуть підтримати українських військових та їхні родини. До виступу, окрім акторів театру, готуються хореографічні колективи «Світанок» та «Авангард».
Ми будемо представляти одну хореографічну композицію. Це велика сюїта «Ми діти твої, Україно». Сюїта складається з різних регіонів України. Це буде, це буде Центральна Україна, Гуцулія, Закарпаття, Полісся. Далі будемо робити спільний номер на пісню «Сію тобі в очі». Будемо з артистами театру і з оркестром робити спільний номер. Будуть задіяні діти від п'яти до дев'ятнадцяти років.
Виставу будуть показувати в театрі до кінця війни. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.